І до інших проблем. На Волині підтопило 3830 гектарів. У воді садиби, хліви і літні кухні. За активністю річок стежать із дронів. Як розповів 12 каналу заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів області Ростислав Кравчук, за цей тиждень водою залило ще 10 гектарів на Ковельщині. У Любешеві ситуація незмінна, там підтоплено 2800 гектарів землі.
Але <clears throat> разом з тим у нас є підтоплення господарських будівель біля самого Любешова. Це за ріка, підтоплено три господарських будівлі, і там три садиби підтоплено, а також село Заручі, там теж біля трьох, десь три садиби підтоплені на сьогодні.
Поки на Волині буде мінусова температура, за словами Ростислава Кравчука, ситуація не має погіршуватися. За інформацією волинських синоптиків, на Волинь суне циклон з півночі. Будуть сніг, хуртовини, ожеледиця на дорогах та пориви вітру. У суботу вдень термометри показуватимуть до 6 морозу.
Паводок у нас знаходиться в замороженому стані, можна так сказати. Але коли почнуть бути плюси, вже плюсові температури і почне розставати сніг, тоді, звичайно, ситуація погіршиться, значно погіршиться.
Якщо аналізувати прогнози волинських синоптиків, підтоплення можуть ширитися вже 14-16 січня. У неділю вдень температура триматиметься на рівні нуля, до того ж будуть ще опади. Місцями обіцяють мокрий сніг.